До слова я хочу запросити батьків, будь ласка. Зараз для дітей, для батьків чекає ще один сюрприз, ще таланти однієї нашої родини.
Це подяка нашим любим дітям за їхнє старання у підготовці цього свята.
А це талант нашої мами, ще один талант нашої класної родини. Я щиро вклоняюся, шановні батьки, вам за участь, за терпіння, за допомогу. Хай буде мир і злагода у ваших родинах. Дякую всім дуже. Земний вам всім уклін. Сідайте, будь ласка. Наталія Вікторівна, якщо є адміністрація слово, можна, будь ласка, я запрошую для слова.
Дорогі діти, шановні батьки, після таких слів і після таких емоцій вже важко щось нове для вас сказати. Ну, я хочу, звичайно, подякувати сьогодні всім тим, хто готував таке чудове свято. Я вже не пам'ятаю, коли у нас в останній раз було настільки об'ємним свято, на якому присутні діти, мами, батьки, бабусі, дідусі, хрещені, вчителі, музичний керівник, який приклав зусилля, педагог-організатор нашої школи. І пробачте, якщо ще когось не назвала, мабуть, братики і сестрички. Такого об'ємного свята давно ми вже не пам'ятаємо, що проводили, бо батьки завжди заклопотані, завжди на роботі. А сьогодні ми зібралися всі в одній родині. Це дорогого коштує, коли один оберігає другого, один піклується про іншого. Я б хотіла, щоб ось те тепло ваших сердець, ваших долонях, діти, вони завжди були простягнені до ваших батьків, які сьогодні зробили все, щоб це свято було дійсно теплим, затишним і родинним святом. Я хочу побажати сьогодні здоров'я на довгі ще довгі роки Наталії Вікторівні вашій, яка вкладає багато сил, старань в формування вас як особистостей. Скільки доброти і тепла, і задумки сьогодні було в нашому святі. І дійсно, ми сьогодні побули на такій гарній, міцній родині, де і старше покоління, і молоде покоління було присутнє. А які талановиті батьки. Тепер ми розуміємо, звідки таланти у дітей. Я хочу подякувати батькам за вашу участь у житті нашої школи, у наші скрутні часи. Зайти до ваш кабінет завжди приємно, бо там чисто, затишно, все по-батьківськи і по-материнськи, починаючи з підлоги і закінчуючи вікнами. Жалюзі на вікнах. Заходиш в актову залу і знов таки 4 клас тут у повній красі. Оцей стіл, оці лави, ота годівничка, яка на виставці вже із середи у нас. Діти, подивіться, які гарні у вас батьки, які уважні ваші мами. Я б хотіла, щоб і ви такими ж уважними росли і до своїх батьків, і до бабусь, і до сестричок, і до братиків, і до школи, і до своїх майбутніх дітей. Як сказала Наталія Вікторівна, родина, родина – це вся Україна. І дай Бог, щоб наша Україна була такою дружною, такою красивою, такою талановитою, як було сьогоднішнє наше свято. Низький вам уклін, діти вам, ви сьогодні молодці. Батьки вам, бабусі, глядачі вам, Наталія Вікторівна, і вам, і музичному керівникові.
Оплески Олександрові. Директору дякуємо за підтримку, за допомогу і за таке гарне свято. Ну а зараз станьте, діти, будь ласка. Оплески ще раз давайте.